От, йшла ще одна дівчина, і вона молилася про доброго чоловіка. І вона мене навчила такої молитви до святого Йосипа про доброго чоловіка. Я цю молитву напишу в коментарі і зараз вам її прочитаю. Молитва про доброго чоловіка. Святий Йосипе, дякую тобі, що я ще не вийшла замуж, не одружився. Святий Йосипе, ти знаєш у Бога, хто має бути моїм чоловіком. Допоможи, щоб це був добрий чоловік, такий, як ти, який мене буде любити і шанувати, як ти любив і шанував Марію. Святий Йосипе, приведи до розриву всі мої стосунки, які не подобаються Господу Богу. Святий Йосипе, обіцяю тобі дотримати чистоту до шлюбу. Це дуже важко. Господи, допоможи тим, хто це може зробити. Святий Йосипе, обіцяю всім говорити, що завдяки тобі я маю такого доброго чоловіка. Святий Йосипе, обіцяю першій моїй дитині дати принаймні на друге ім'я Йосип. Тепер ви розумієте, чому в мене син Йосип і чому в мене такий добрий чоловік. І чому я ділюся з вами цим рецептом.